Всім привіт! Отримала сьогодні посилку з AliExpress і хочу відкрити її на відео, тому що тут прийшов один набор по вишивці і хочу розглянути його разом з вами. Тут, звичайно, крім набору є і інші посилки. Зараз все роздивимося, що тут прийшло. Буду відкривати по черзі. Сьогодні цю посилку забрала з Укрпочти разом з своєю Дашулею. Перше, що я бачу, це новорічні іграшки, які я замовила на AliExpress. Гарно запаковані. Подивіться, які милі іграшечки. Ось так все виглядає. В такій коробочці із фанери. Навіть на подарунок подарувати на новорічні свята дуже гарно. Трішки лампи відблискують. Я, звичайно, зараз все відкрию, тому що так одним набором я дарувати їх не буду, а буду кріпити для своїх рідних до кожного подаруночка ось такі милі фігурки у виді пряничного чоловічка. Подивіться, які вони мілашні, дуже гарно розмальовані, чітко все. Вони теж з фанери, дуже легенькі, на ось таких зав'язках. Вони, звичайно, невеличкі, маленькі, не знаю, висота кожного, можливо, 6 або 7 см. Ось такі милашечки. Посилання на цей набірчик залишу під відео. Навіть прикрасити ялинку такими іграшками теж буде дуже гарненько виглядати. Мені подобається. Так, тут в наборі йде 9 іграшок, ні, 3, 3, 12 іграшок. В кожному квадратику по 3 іграшки. Просто чудово.
Так. Далі прийшов набірчик для моєї Дашулі. Це рукодільний набір. На урок праці я взяла їй цей набір. Це ось така сумочка на замочку. Подивіться, яка краса. Вони зараз почали на уроці трудового шити, вишивати. І такий набір якраз буде їй в нагоді. Тут іде набір різних голочок, гудзички, шпилька, булавочки, ножиці, розпорювач. Ага, тут ще ниткоодягач, ось такий простенький, але він все ж таки є. Чи гострі ці ножиці? Зараз я перевірю. Так, доволі гарно ріжуть. Ось такі маленькі ножички. Також ідуть маленькі такі бабінки з ниточками різнокольоровими. М'який метр ось такий і наперсток, здається, так, це ще чи як називається оця штучка, яку одягати на пальчик. Вона, звичайно, нею користуватися не буде, але в наборі йде. Доволі бюджетний цей набір, він коштує або 2, або 3 долари. Зовсім недорогий, але корисний. І дитині в школу буде зручно носити, тому що поклала все, що треба. І ось так закрила на замочок. Нічого не валяється в рюкзаку, все дуже зручно та компактно. Так, відкриваю далі. А це мені прийшли наволочки на подушки вже на зимову тематику. Я вам показувала в попередніх відео, що я отримала осінні такі наволочки. Вони, до речі, гарно прикрашають якби кімнату. Ті подушки з такими наволочками осінніми обов'язково вам теж покажу. А це вже замовила зимові ось такі, теж дуже мені подобається. Дуже гарно і чітко надрукований малюнок. Точно така сама тканина і якість цих наволочок, як ті осінні, що я замовляла. Гарний такий тут замочок.
Подивіться, як чітко надрукований малюнок на полотні. Їх тут три в наборі. Там взагалі їх велика серія, але я собі обрала три. Ось така одна з віночком таким святковим. Одна ось така, це, ну, типу ялинка така із гілочок. Пташечки ці такі красиві, дуже мені подобається. І одна ось така. Просто краса. Теж залишу посилання на ці наволочки під відео. Так, далі що ми бачимо? Це мені прийшла ось така чашка. Як ви вже побачили, вона була досить гарно запакована. Ой, вона така малесенька, але для кави підійде чудово, тому що для чаю я використовую набагато більші чашки. Мені дуже сподобався дизайн, як вона оформлена, вже така, знаєте, зимова прям. Ось така гарненька. Там теж в серії є різні чашечки, я вибрала саме ось таку, хоча мені сподобалось і інші сподобались. Ось така мила краса. Не знаю, тут скільки мілілітрів, можливо, є 200 мілілітрів, не знаю. Потрібно почитати на сайті, забула вже. Головне, що вона доїхала цілою, я трішки хвилювалася, тому що бачила у відгуках на AliExpress, що в деяких замовників приїжджали розбиті чашки. Дуже шкода, звичайно, але вона гарно запакована, так що ціленькою приїхала. Так, відкриваємо далі. Сьогодні буде коротеньке відео, тому що, як ви бачите, посилок не так і багато, але все рівно захотілося відзняти їх на відео, цю розпаковочку, тому що тут є новорічні товари, я думаю, це буде комусь корисно, тому що ще є час для замовлення новорічного декору. Думаю, для вас буде це корисно. Знову набір новорічних іграшок. Теж вони мені дуже сподобалися. Взагалі на AliExpress дуже-дуже багато є всяких цих іграшок. Чесно, я прям не знала, які вибрати, тому що багато що сподобалося. Але, звичайно, скільки ж мені їх треба.
Хоча там дуже багато всякої краси. Це ось такі, хотіла казати гномики, ні, це Дід Мороз. Тут іде з подаруночками Дід Мороз, тут з оленем ось таким милим. А, тут з ялиночкою. Подивіться, яка краса. Тут виходить 9 штук в кожній цій ячейці, як це правильно сказати, по 3 іграшки. Теж на фанері все. На ось такій зав'язочці. Подивіться, яка милота. Дуже гарно все роздруковано, так нанесений чітко малюнок. Мені дуже подобається. Ось такий. Клас, краса. І ось такий. Я теж буду кріпити ці фігурки до подарунків для своїх рідних і, можливо, щось на ялинку піде, подивлюсь там по ходу. Дуже гарні іграшки. І вони теж не дуже дорогі. Краса. Ну що ж, і останній пакунок на сьогодні – це вже набір вишивки. Якось, знаєте, довго не думала, коли замовляла цю картину, тому що побачила вперше. До речі, я саме цю картину раніше на AliExpress не бачила. Це ось така мила білочка із тістечком, чи це такий невеличкий тортик, не знаю. Так, що я тут замовила на 16-й аїді. Розмір всього полотна 23 на 26, а, звичайно, буде меншим розмір самої картинки. Ось така милота. До речі, це в мене перший набір на 16-й аїді. Я коли замовляла раніше, завжди брала на 14-й, так як я більше викладаю алмазну вишивку, а вишиваю нитками набагато менше, то купувала на 14-й. Але хочеться попробувати також 16-ту канву. Виробник Joy Sunday. У мене вже від нього є багато наборів. Відразу все хочу відкрити і роздивитися. Так, бачимо ось таке полотно. Ой, ця білочка зовсім невелика. Я думаю, буде швидко відшиватися.
Все гарно, рівненько по клітинках нанесено. Добре видно всі позначки. Мені подобається. Ниточки тут просто прекрасні. Подивіться, які вони теплі, гарних відтінків. Нема дуже яскравих, а такі пастельні. Один яскравий – це ось цей червоний, а так то всі пастельні кольори. Я таке люблю. Хоча яскраві ниточки я люблю, але не завжди. Тут в наборі, як завжди, йде дві голочки. Ось така краса. Також є набір інструментів. Це дві таких бабіночки, ниткоодягач і наперсток такий. Схема йде на одному листочку, така велика, глянцева, як завжди. Але хто вишиває по схемі, тут нормально так все видно, для очей не дуже важко. Взагалі не важко, подивіться. Все добре і гарно видно. Тут інша сторона схеми і ключ. Так, що це в нас в наборі йде? 37 кольорів. Да, 37 кольорів ниточок. Ниточки на двох планшетках. Я завжди вишиваю з цих планшеток, які йдуть в наборі, нічого не замінюю, вони мене цілком влаштовують. Ось такий чудовий набір. Хочу показати вам, як виглядають ці осінні такі подушки. Саме ці наволочки я теж замовляла всі на AliExpress, показувала вам розпаковку в одному з попередніх відео. Ось ця одна 45 на 45, видно, що вона трішки велика на подушку, а ці всі якраз по розміру подушок 40 на 40.
Ось так гарно це все виглядає на дивані. Вони трішки вже такі деякі <laughs> вим'яті, тому що ми ними користуємося.
Моїм домашнім подобається. Поки осінь, є в нас такий осінній декор на дивані. Ну, а це вже, звичайно, коли настане зима, будемо вже міняти на подушки ось такі зимові наволочки. Можливо, прикуплю ще деякі зимові, тому що дуже великий вибір їх на китайському сайті. Теж дуже багато чого мені подобалося, але вже, знаєте, підібрала з однієї серії, прям такі, що були схожі по кольорах, по відтінках, по малюнках. Теж буде гарно виглядати.
Ось така сьогодні вийшла розпаковка. Відео, звичайно, коротеньке, але все рівно захотілося з вами поділитись. Дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі в новому відео.